Безумовно, Сполучені Штати Америки дуже сильно допомагають Україні, але це не означає, що ми повинні закривати очі на їх відверті факапи. По-перше, допомога. Допомога фінансова і зброєю, яка до нас доходить через кілька місяців. Я розумію, що внутрішня політика і внутрішні дебати – це дуже поважна причина. Але у нас гинуть люди. Тому ми не можемо розглядати це як привід не давати нам гроші, не давати нам допомогу. Один раз ми вже змушені були доводити Сполученим Штатам, що ми можемо протистояти збройній агресії Російської Федерації. Тоді нам допомогли лише енлавами та джевелінами. За допомогою цих палок ми змогли відбити наступ росіян, і тільки після того нам почали давати нормальну зброю. Але цього мало. Нам кожного разу доводиться, що ми все ж таки маємо право, що ми можемо використовувати зброю якісно і зможемо перемогти Росію. Ще один черговий факап – це розповідь про те, що телемарафон узурпував новини в Україні. Абсолютна маячня. Sorry, звісно, до Сполучених Штатів Америки такий термін не можна використовувати, але я все ж таки собі дозволю. Дозволю собі це як людина, якій дуже не подобається телемарафон, як я вже казав неодноразово, він виконує свої задачі всього лише на 10-20% від того, що міг би робити, і ті гроші, які на нього закладені, вони взагалі не виправдані, вони не відпрацьовані телемарафоном. Але говорити про те, що він узурпував право на новини, це абсолютна маячня. В нашій країні є блогери, які збирають мільйони підписників, які збирають щоденно мільйони переглядів. Це блогери як і провладні, так і так звані опозиційні, і я не знаю, як правильно сказати, але ті, хто посередині. Це і розважальний контент, і інформаційний контент, це і політичний, і аналітичний контент. Самі американці в своїх доповідях також говорили про те, що у нас занадто багато інформації від різних експертів і занадто багато носіїв цієї інформації. Якщо так, то як же ж можна говорити про те, що нібито телемарафон узурпував новини? Це абсолютна маячня. Це те ж саме, що казати на лопату, що вона зброя масового знищення. Безумовно, з телемарафоном потрібно щось робити, але не потрібно з нас робити Росію, не потрібно давити на нас інструментом тиску свободи слова там, де цього тиску взагалі немає. Тому, шановні побратими, шановні друзі зі Сполучених Штатів Америки, називайте речі своїми іменами, не треба робити з мухи слона. Дякую.